Лозівський шахіст Юрій Байковський виборов золото на всеукраїнському турнірі з шахів серед майстрів. Змагання проходили з дванадцятого по чотирнадцяте січня у місті Вінниця. Лозівчанин був найстарший серед учасників. Говорить, що боротьба була напруженою, адже на турнір приїхали найсильніші.
Організатор турніру, значить, Вінницька обласна шахова федерація. Була дуже напружена боротьба. Значить, йшов я в троєчки. Ну, в останньому турі вдалося виграти в одного з майстрів. І таким путем я догнав лідера, і ми з ним розділили перше-друге місце. Ми в два круги грали, шість партій. Удалося поділити перше місце з вінницьким міжнародним майстром Миколою Боднарем.
Переможці всеукраїнського турніру з шахів отримали кубки, грамоти і медалі. В цьому році міжнародний майстер шахів лозівчанин Юрій Байковський, якщо нічого не завадить, планує взяти участь у першості Європи серед ветеранів, яка проходитиме в Італії.
Умні люди поймуть, тому що ветеран, а глупі отак по-українськи.